Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати на карті, де нам треба буде ховатися або знаходити когось. Пограємо на оцій карті. Як ви думаєте, ким я зараз буду? Я і сам не знаю. Тому ми поки що йдемо. Десь я можу показати колесо. І мені випало аж 250 спінів. Ой, ну, грошей. 3, 2, 1 і все. Раунд починається. Map Selected, давайте оцю давайте. А, це за робакси. Так, я ховаюся. Гаразд, тут є десь ховатися. І здається, друзі, я навіть можу ставити вікно. На мене нападай, на мене нападай, на мене нападай. Перетворюється на цей. Так, нам треба щось маленьке, просто зараз будемо тікати від них. Так, друзі. Це трошки важко, але я буду за оцю штуку грати. Так, у мене щось за робакси появилось. Так. Друзі, подивіться, скільки в мене мало здоров'я. Я ж здивований чуть-чуть. Просто зараз стоїмо на місці. Мене не спалять, мене спалили, мене спалили, мене спалили. Мене спалили, друзі, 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 друзі. Зараз просто, мабуть, єдиний, хто тут живий. По мені просто важко попасти, і тому я такий дуже класний. Я зараз, мабуть, вмру. Так, мене поки що не бачать, поки що.
Так, друзі, дивіться, дивіться. Друзі, це трошки важко, але я, в принципі, справляюся. Ну, коли я, мабуть, я буду цей мовчати, тому що, ну, аж ду-ду. Аж ти аж думаєш, а да, ви просто бачите? Один залишився, і це я. Я єдиний залишився живий. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 4, 3, 2, 1. Пуск. Я виграв. Бачите, от я. Я єдиний, хто виграв в цьому раунді. Так, ну і, мабуть, ми зараз будемо вибрати собі нову карту. Хочу я собі карту музей. За неї найбільше балів, але я взагалі перший раз на цій карті граю. Надіюсь, в мене все буде хорошо. О, free, free, free. Free мені треба, free мені треба. О, ні-ні-ні, це не безкоштовно. Так, гаразд. Зараз ми будемо дивитися, хто я. Так, все. Я зараз тут тоді ховаюсь, і нам треба на щось таке маленьке знайти. А чого в мене так мало здоров'я? Це погано, друзі. Так, ну, в принципі, це поки що сойдет, друзі. Поки що буду стояти тут. Поставлю свій клон. Так, і в одній кімнаті це буде трошки паливно. Куди сюди поставлю ще свого клону? А ну-ка, а ну-ка. Чекайте, ну, друзі. Застряг. Але кустиком мене не піймають ніколи взагалі в житті. Ось таким от кустиком мене ніколи в житті не зловлять, тому що це найменше цей, що тут може бути. Здається, я тут можу показати цього клону.
Так, дивіться, тут смисл в тому, що тебе можуть вбити швидко. Але я вмію добре ховатися. Тому, в принципі, мене не повинні знайти. Я своїх клонів поставив. Вісім. Вісім ховальчиків залишилося. І мене десь знайшли. Так чи не знайшли? От дивіться, друзі, дивіться, я взагалі безпаливний. Взагалі безпаливний, друзі. Дивіться, кстати, я можу ще. Ого, 100 доларів аж. Звичайно, мене ще поки що ніхто не знайшов. Моя ціль на сьогодні, друзі, це виграти всіх раундах. А ще. О, ще можу себе возродити. І, друзі, я виграв. Я знову виграв. Навіть не замітив я, як час пройшов, друзі. Але, здається, я все ж таки встиг. Тому це дуже класно. На цій карті я ще не був. Я взагалі на багатих картах не був. Ще. Так, квести якісь тут є. О, що я собі забрав. І взагалі ви бачили, я собі здоров'я возродив. А ще в мене такий є тут ножик, пістолет. Ну, це, мабуть, для тих, хто шукає. Так, друзі. Зараз я собі щось оберу. Мені треба щось таке маленьке, але прикольне взяти. Якщо, звісно, буду сіком. Ух, друзі, що це? Друзі, що це таке? Можемо. Друзі, дивіться, дивіться, дивіться. Я ставив картину, здається, це на деякий час хватить. Але ні. Друзі, просто подивіться. Вони мене просто не можуть знайти.
Дивіться, вони просто мене наче не бачать. Просто отак от стою, друзі, і все. Я можу так довго бути. Поки що навіть можу в магазин не зайти. Ну, ні, тут хтось рядом є. Немає нікого рядом. Але оцей от хлопчик був тільки що дуже близько. Просто і не біля вікна, і не біля цього. Але десь за стіною я так сховався, що мене майже непомітно. Що я поставив своїх клонів, тому вони в мене спочатку не будуть попадати. Спочатку попадуть в моїх клонів. Але, здається, друзі, за нами прийшли. Ну, за мною. Цей хлопчик дуже, дуже близько. Дивіться, дивіться, скільки діток. Друзі, дивіться, як я дуже близько. Просто, друзі, дивіться, за мною просто весь сервер гониться. Ну, що залишилось 19 секунд. І зараз за мною гониться весь сервер. Тому що я дуже швидкий, мене мало хтось може в мене попасти, тому я так швидко ховаюся і я виграв. Я дуже швидко виграв. Я навіть в профі в цій грі. Я просто знаю круту тактику. Завжди в будь-яких хованках, якщо ти можеш міняти свої. Якщо ти можеш міняти свої. Якщо ти можеш міняти свої образи, то тоді ти зможеш взяти маленьку річ, якщо не будеш треба стріляти, то тоді, здається, тоді тебе не будуть бити. Якщо не будуть бити, то, ну, в цій карті буде найкраще всього, тому що, друзі, я поки що. Фух, друзі, ви бачили? Я взагалі був цим от. От тепер, дивіться, нам треба стати дуже маленьким, і я, здається, знаю цю карту. Тому нам треба зараз зайти от сюди, от сюди і стати от цим от.
Друзі, просто подивіться. Це схожість 1 мільйон. А тепер, друзі, дивіться. Мені треба зараз стати туалетним папіром, якщо я, звичайно, зможу. Ні, друзі, на жаль, я не зміг. Але, здається, по мене ще ніхто не йде. Тому це дуже добре, друзі. Чуть червоним позначається ті, хто шукають. Ну, а мені треба тут просто беремо і отак от. Просто беремо, друзі, і отак от просто тікаємо. Я не зрозумів, що сталося. Друзі, просто подивіться. Це просто самий ідеальний комплекс. Ні, ну ви серйозно? Звідки воно з'явилося? Добре, друзі. Нам треба стати якимось дуже маленьким. І що у нас тут є маленького? Може, з іншої кімнати можемо ще щось взяти. Тому що я боюсь виходити. І здається, так, я знаю. Ми можемо стати ліжком. І просто отак от поставити свій клон. А сюди отак от, щоб мене... Дивіться, залишилося 10 секунд, а мене ще шукають знову. І мене знову не можуть знайти. Друзі, це якось дивно. Тому що я знов виграв, а мене таки не знайшли. Я взагалі тоді, по-моєму, виграю зараз цей раунд. Але чогось в мене рівень так і не піднімається. Це дивно якось. Хочу я сюди, тому що ми зараз перетворимося на маленький предмет. Я придумав ще тактику. Нам треба маленький предмет і підніматися на якусь штуку, на яку не зможуть залізти інші. І все. І вони нас просто не спіймають. Це моя ідеальна тактика.
А ще я щось знайшов. Так, і хто я? Шукаю. Ні, я не шукаю. Дивіться, нам треба стати, ну, наприклад, не знаю, ну, наприклад, нам стати цим от доскою не можу стати. Тоді робимо таке, друзі, дивіться, піднімаємося сюди, сюди і все, друзі. Все. Ми навіть можемо так от зробити. Для максимальної безопасності. І все, друзі, дивіться, все, все. Мене не знайдуть. Якщо і знайдуть, то вони спершу повинні вбити моїх клонів. Вони навіть до мене цей не дострільнуть. Просто піднявся, став маленьким. І все. В мене просто не можуть попасти. Вон дивіться. Вот дивіться, людина ходить, вона мене не може знайти. Це дуже класно. Вони навіть якщо мене замітять, вони не зможуть піднятися. А ще я такий класний узор зробив, що мені аж самому подобається. Ну і поки що ми будемо так стояти. Ну і будемо чекати. Чи вийде в нас, чи не вийде в нас, не знаю. По-моєму, повинно вийти, тому що моя тактика, ну, найкраща. І я вам покажу навіть, як ця карта називається. Якщо захочете, зроблю, можливо, і продовження. Бачите, вони мене просто не можуть достати. А ні, все ж таки достали. Достали все ж таки. Ну я повинен зараз ще вийти. І таким от тоненьким стаємо, щоб вони нас не просто не могли спіймати. І все, друзі. Вот така моя тактика. Нам треба просто ставати якимось маленьким. Ну, звичайно, я не став самим найкращим, але я все ж таки виграв. Друзі, зараз я вам... Називається ця карта Hide or Die. Ну все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться мої інші відео. З вами був Money_Roblox.